На рівні світових урядів та заможних людей світу йде внесок коштів у підготовку до останнього часу. Для них судний день – це не ілюзія, а реальність. Будуються ковчеги порятунку, які здатні витримати катастрофи планетарного масштабу. Квартири у цих суднах продаються за десятки мільйонів доларів. Споруджуються різні підземні царства, які мають витримати всі катаклізми. Підводні міста та станції життя на дні океанів, оснащені за найдосконалішими технологіями та забезпечені величезними запасами всього необхідного, і стануть притулком для обраних. По всьому світу збудовано тисячі сховищ судного дня із запасами їжі на випадок локальних чи глобальних катастроф. Що ми знаємо про це? Чи є у нас туди доступ та перепустка? Дивно, що ті, хто не служать Христу, готуються до останнього часу і до судного дня, а віруючі збирають на землі. Нам все чогось бракує. Бажання матеріальних благ відволікають від реальності. До церкви не піду, на Царство Боже нічого не виокремлю. Але все матеріальне згниє та пропаде. Нам потрібно ввімкнутися, у який час ми живемо, відірватись від віртуальної реальності та сфокусуватися на Господі, на Творці, який бачить нас на землі, під землею, під водою та у космосі.